У четвер, шістнадцятого лютого, в Зарічному районному суді міста Суми відбулося засідання по справі щодо притягнення до адміністративної відповідальності за керування транспортним засобом в стані наркотичного, алкогольного чи іншого сп'яніння Вадима Лисого, на яке останній не з'явився.
Хотіла б дізнатись про причини його неявки.
Ваша честь, як повідомив мені а, мій підзахисний клієнт Лисий Вадим Вікторович, він не може сьогодні взяти участь у судовому засіданні, виходячи з службових причин.
Зрозуміло, але е, доказів поважності причин е, не надано суду. Його участь при розгляді даної категорії справ не є обов'язковою, тому я вважаю за можливе перейти до е, розгляду цієї справи.
Є не обов'язково. Так, ваша честь. Я під... Ваша честь, підтримую вашу позицію.
Нагадаємо, що наразі Вадим Вікторович Лисий обіймає посаду заступника голови Сумської обласної ради та паралельно є заступником командира добровольчого формування номер три Сумської міської територіальної громади, через виконання яких саме службових обов'язків обвинувачений не зміг прийняти участь у засіданні, захисник не пояснив, проте подав клопотання про перенесення розгляду справи.
Лисий до десятого лютого перебував на лікарняному, десятого лютого після його випуску він перебував на стаціонарному лікуванні у зв'язку з хворобою. Було мною укладено договір відповідно до підготовки до сьогоднішнього судового засідання. В перший робочий день, а саме тринадцятого лютого, мною було направлено відповідні адвокатські запити до комунального підприємства Сумської обласної ради, обласної клінічний медичний центр соціально небезпечних захворювань, а також до управління патрульної поліції міста Суми з відповідними адвокатськими запитами про отримання інформації. Це, я вважаю, суттєва інформація, яка може бути нами використана в якості доказів. В наступному судовому засіданні буде присутній Лисий Вадим Вікторович, який зможе надати свої пояснення, і де ми дослідимо відповідні докази, які надані і суб'єктом, який збирав докази до даного адміністративного провадження, і е, наші, ваша честь, докази в тому числі.
Суддя Зарічного районного суду міста Суми Ірина Клімашевська під час розгляду клопотання захисника зазначила, що всі адміністративні матеріали, які були складені за результатами проходження огляду Вадимом Лисим, направлені до суду і маються в розпорядженні, зокрема і відеофіксація з місця події, проте її не стали виносити на публічне обговорення.
Протокол за частиною першої статті сто тридцять на Вадима Вікторовича складено не за перебування в стані алкогольного сп'яніння, яке було зафіксовано алкотестером Драгер, а за відмову від проходження від медичного огляду в установленому законом порядку.
Угу.
За таких обставин поясніть мені, будь ласка, як факт відмови від проходження огляду може бути спростований Тим, що ви отримаєте інформацію про марку драгера, про його дату виготовлення, про серійний номер, про накази якісь, про, про іще щось. Як це може бути спростовано? Но мені здається, вам потрібно подумати про те, чи необхідно дивитись нам все, що там зафіксовано.
Так? Ні. Ваша честь, не, нам, нам не потрібно е, дивитися відеозаписи. Ві- з- з- Суд може ознайомитися з відеозаписами і самостійно, і переглянути відеозаписи.
Готуючись до сьогоднішнього судового засідання, я ознайомилася з цими відеозаписами.
Ні. Так. Ваша честь, у мене лише...
І мені здається, що там є речі, які не потрібно е- дивитись нам навіть з вами.
Я з вами повністю погоджуюсь, ваша честь. По... Пом... Я повністю з вами погоджуюсь.
На переконання захисту, Вадим Лисий не пройшов огляд на стан сп'яніння згідно вимог законодавства через незадовільний стан здоров'я.
Скажіть мені, будь ласка, чому під час проходження такого огляду сам Вадим Вікторович не вказував на те, що у нього існують якісь вади, пов'язані з здоров'ям, які м, йому не надали можливості видихнути ту необхідну кількість повітря, яка б зафіксована була цим технічним засобом?
Ваша честь, <clears throat> Ваша честь, дозвольте, я з цього приводу зазначу наступне. Це вже майже пояснення по суті, і Вадим Вікторович в наступному судовому засіданні, спираючись на відповідні медичні довідки, він надасть пояснення на це питання.
У результаті суддею було прийнято рішення про задоволення клопотання захисника Вадима Лисого і перенесення розгляду даної справи на інший день.
Я задовольняю ваше клопотання і відкладаю розгляд на сьогодні даної справи, але при цьому наголошую на тому, що все-таки, які б не мала особа права, то зловживати цими правами я не дозволяю. І е, Вадим Вікторович, е, хай буде ласка, з'явиться таки до суду для того, щоб, якщо він бажає, це його тільки бажання, для того, щоб надати пояснення чи довести свою позицію суду.
Дякую.
Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за розглядом даної судової справи. Безкарність породжує нові порушення, що призводить до трагедії з людськими жертвами. Сподіваємося, що Вадим Лисий, який наразі є заступником голови Сумської обласної ради, не буде і надалі затягувати справу, вигадуючи надумані причини, і предстане перед правосуддям і відповість по закону. Наступне судове засідання по даній справі призначено на десяту годину двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року.